Привітик всім! Показую зараз ще посилочку, з яку отримала з жовтня місяця по акційним цінам, що були, так, ваші замовлення. Баолі парфумована водичка чоловіча, дуже свіжий морський аромат. Класно, класно, класно пахне. Далі, незале... це незалежна, да. Незалежна, жіночі парфуми, е, також п'ятдесят мілілітрів по акції. Акційна ціна на гель каштан. Тут гелю каштану у мене було два, але ще посилка ще одна їде, будемо зустрічати, ще буде. Гель каштан, значить, це номер один в аптечці, який допомагає при е, знятті будь-якої втоми, е, також біль, якщо це стосується м'язів, наприклад, тих суставів, спини. Все дуже класно допомагає справлятися з цими. Якщо у вас є набряки також, варикозне розширення вен, це все він допомагає. Подивіться, будь ласка, це п'ятсот мілілітрів, ось така от банка. І коштує всього повна ціна його триста дев'ять гривень. Зі знижкою буде дешевше. Тому звертайте увагу на оригінал. Ось цей значок – це оригінальний продукт. Шампунь із часником п'ятсот мілілітрів. Рекомендую цей шампунь використовувати, особливо для тих, в кого є проблема з випадінням волосся. Його полюбляють як чоловіки, так і жінки. Часником він не пахне, тому, будь ласка, замовляйте. Його ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі от великі упаковки, бачите? Так, спрей для волосся кератин замовила собі, тому що в мене вже закінчується. Я його полюбляю, використовую завжди, без нього не, як, не мию волосся, да? Без нього не користуюся зовсім, тобто не мию волосся без нього, тому що він допомагає як гарно і волосся ваше, як доглядає за ним, так дбайливо, так в той же час і можна, в кого є ем, погано розчісується волосся, також легко, легке розчісування за допомогою його. Також термозахист. Рекомендую. Так, крем для рук з морськими мінералами сімдесят п'ять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень.
Бачите, все зачинено, все закрито, запаяно гарно. Все стерильно. Тому що вже похолодало, пора вже трошки за нашими ручками подоглядати. Так, далі іще парфумна водичка ось така Omnia. Е, якраз такий приємний аромат для осені. Просто бомбезний. Ну і, звичайно, у мене тут було багато наших паст, ой, паст, наших тушей. Туші були по акційній ціні, тому замовила, вже деякі відправила. Кому потрібно, звертайтеся. Це ця ось така туш, яку я показувала в Інстаграм, відео своє, якою я користуюся, рекомендую. Дуже класно, мені подобається. Ну і тут ще міні-зубні пасти. Ось таке от було замовлення. Ваші, ваші були замовлення. Дякую вам. І чекаємо іще з нетерпінням.